Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Писав Кобзар. Найкрасивіші світанки бувають тільки після найтемніших ночей. І справа тут не тільки в першому проміні сонця, яке визирає за обрію. Привіт! Мене звати Яким. Вітаю вас на каналі Освітні лайфхаки UA. Ось погляньте позаду мене. Це Марія Терезія. Вона ерцгерцогиня Австрії, королева Угорщини, Богемії, королева Галичини та Володимирії. Вона запровадила чимало реформ, однією з яких була реформа освіти. Згідно неї, кожна шестирічна дитина, незалежно від свого соціального становища, повинна була ходити до школи. Марія Терезія зробила освіту відкритою. І це було у 18 столітті. Сучасна освіта відкрита, але часто буває складна, часто заплутана, часто вередлива, а інколи навіть примхлива. Та це не обов'язково повинно бути так. Освіта може бути цікава та результативна. Вона може приносити задоволення. У наступних 12 відео ви дізнаєтеся про найрізноманітніші методи навчання. Запам'ятовування, конспектування, роботу з підручниками, особливості написання наукових досліджень. Всі ці методи роблять навчання простим, доступним. Вони роблять навчання можливим. Ми ж не просимо від вас ані підписок, ні вподобайок чи коментарів. Але просимо, користуйтеся цими методами. Діліться ними і старшим поколінням, молодшим поколінням. Створюйте щось нове, не менш цікаве та ефективне, щоб відповідало вашому типові мислення, гуманітарне воно чи математичне. Тому що освіта в Україні – це наша спільна справа. Не втратьмо її.